Марія, я тебе вітаю з перемогою. Власне, ти тепер будеш представляти Україну на пісенному конкурсі Євробачення. За лаштунками віддавали 50 на 50. Запекла боротьба була між тобою та гуртом «НеАнгели». Ти цю боротьбу відчувала? Чи ти на 100% вірила у свої сили, в те, що твоя пісня, яку ти сама написала, є абсолютним хітом для Євробачення?
Якби все було так просто, щоб я бачила, наприклад, тільки в конкурентах не ангелів, але я прослухала, робила, звичайно, аналіз своїх конкурентів, і мені сподобалося багато. Не те, щоби багато, але трійко так точно. І мені здавалося, що може вистрілити якась пісня інакшого складу. Не така, не можна сказати про мою пісню, що вона може там купити сильним, сильним, сильним вокалом, так?
Євробачення – це не тільки конкурс пісень, це конкурс ще й моральної стійкості. Андрій Данилко, приміром, каже про те, що потрібно мати велику витривалість, тому що те, що відбувається за лаштунками, і той моральний тиск, який є, може витримати тільки людина з дуже великим досвідом і сценічним у тому числі. Ти, якщо я не помиляюся, наймолодша учасниця від України за всю історію. Тобі зараз 20.
А так історично склалося, що в мене гуцульська кров мені тече. І повірте, таких войовничих людей, які, якщо поставили собі за ціль перемагати, то вони переможуть. Таких дуже важко, навіть фізично, навіть відсутність сну і тому подібне не може зламати. Власне, такий конкурс, як «Нова хвиля», дав мені, можливо, закалку.
Чи знайдені вже гроші на участь в Євробаченні? Тому що кажуть про те, що це не менше, ніж $500 000. Ти молода виконавиця, в тебе немає, чи, можливо, вже є, і ми про це не знаємо, заможнього бойфренда, який все це проспонсорує. Де будеш шукати гроші?
Ну, на даний момент я не знаю, чесно.
Коли ти збиралася на нову хвилю, свою допомогу запропонував Ренат Ахметов. Тоді ти сказала, що в нас багато з Ренатом Ахметовим спільних друзів, спільних знайомих.
Моє знайомство з Ренатом Ахметовим це знову ж таки ще один подарунок долі
Як познайомилися з Ренатом Ахметовим?
з спільних знайомих.
Які в 19-річної дівчини можуть бути спільні знайомі з українським олігархом?
Отакі.
Відчуваєш, що ти можеш отримати пропозицію про фінансову допомогу від українських олігархів?
Ну, грошові питання на сьогоднішній день, що в 20 років вирішувати я не можу. Я можу боротися на конкурсі, знати, що я вистою і тому подібне. А от фінансові питання вирішувати не хочу і не буду.
За останній рік в тебе, як в співачку, вклали немаленькі гроші, це видно, тому що ти записала кілька пісень на студії, збираєшся випустити альбом, ти зняла кліп. Кажуть про те, що тобі допомагають татові друзі, які перед твоїм батьком були в боргу. І зараз вони взяли тебе, так би мовити, на поруки.
Катінька, ти знаєш, який світ жорстокий? Невже ти думаєш, що пройшло 18 років з часу, коли тато помер, і тут з'явилися якісь друзі, які хочуть допомогти і вкладають в мене великі гроші? Повір, що навіть такий великий чоловік, як мій тато, мав більше друзів на словах, ніж на ділі. Тому не знаю, про що ти, Катя.